Hello, how are you? Вітаю вас уже в 30-му випуску наших серій про English. І я дуже довго думала, що вам сьогодні цікавого розповісти, щоб воно було плюс-мінус корисно і сприяло вашому розумінню структури і будови мови. Ми говоримо з вами зазвичай про те, що є якісь правила граматичні, ми розбираємося з цими конструкціями, але, мабуть, варто звернути вашу увагу на те, що граматика англійської мови, так само як і її фонетика, є доволі рухливими. І на початку своїх лекцій, перших зустрічей я говорила про те, що не можна однозначно сказати, наприклад, про правопис. Є британська англійська, є американська англійська, і ми з вами про це говорили. Але не існує, якщо ми з вами будемо шукати якийсь там єдиний правопис для всієї, умовно, англійської мови, ми його не знайдемо. Чому так відбувається? Тому що дуже багато діалектів. Англійська мова є дуже розповсюдженою, і в світі ми можемо нарахувати величезну кількість країн, де вона є або офіційною державною мовою, або як мовою більшості комунікацій. А плюс до того ж, не забувайте, що мова інтернет, комунікації, всі гештеги і таке інше, все створюється англійською мовою. Багато програм комп'ютерних теж прописуються англійською мовою. І це певною мірою впливає на функціонування мови. Ми з вами, які є не носіями англійської, але користуємось нею, користуємось її дещо іншим варіантом, ніж нейтіви. Та? Ми про це говорили минулого разу, що навіть там пунктуація і словниковий запас, і спосіб утворення речень, і сенси, які ми закладаємо, все це дещо відрізняється. Тобто ми перекладаємо свій спосіб мислення, свій спосіб донесення інформації, використовуючи відомі нам слова, конструкції, розділові знаки для того, щоб утворити іншомовний якийсь фрагмент мовлення. Але це абсолютно не означає, що ми говоримо прям тією англійською, яка існує в тому чи іншому регіоні. Це нормально, це природньо, це не є якоюсь такою проблемою, але з чим стикаються зазвичай, наприклад, на конференціях? Перепрошую, гучний звук, зреагувала. А коли ми проходимо якийсь етап зустрічей в міжнародному форматі, ми розуміємо, що всі мовці, які виступають англійською мовою, мають певну свою стилістику мовлення. І вона вирізняється і відрізняється один від одного, і щоб налаштуватись на цей стиль мовлення, потрібні певні зусилля, скажімо так, да, з боку слухачів. Тому просто маємо <coughs> розуміти, що British English, American English, Australian English, New Zealand English, Scottish English, Irish English і так далі, і так далі, і так далі. London English, да, це не окремі підручники англійської мови, це акценти, це діалекти, це різновиди, які мають свою родзинку і певною мірою відрізняються. Повертаємось знову, яку мову приймають як взірець на іспитах. Якщо ми говоримо про граматику, то є поняття classical English, тобто класична англійська, туди входить і британська, і американська, і австралійська. Немає як таких, ну, дивіться, правила от в такій прям структурі прописані переважно для неносіїв. Тобто оті правила, які ми вчимо як неносії в будь-якому варіанті, а це переважно British або American, вони всі приймаються як теоретично правильні відповіді. Що може бути незвичного і неочікуваного? Раніше, ну там років 20 ще назад, наприклад, коли була тільки тенденція до зсуву shall і will з форми майбутнього часу до цього скороченого апостроф 2L, да, нам казали, що <clears throat> ви можете таким чином нівелювати різницю між використанням shall або will.
Але якщо ви пишете повністю слово, в тестах граматичних ви маєте знати, що для першої особи однини множини ми використовуємо shall, для решти will. На сьогодні цієї різниці вже не існує, і це не є правилом обов'язковим для виконання. Ми можемо сміливо will використовувати для всіх форм, і це є модальне дієслово для позначення там певних дій, форм майбутнього часу. Так само spelling, правопис. Якщо ви почали використовувати British English, тобто ви почали писати кава через OU всередині слова, то ви маєте так дотримуватися цього стилю до кінця. Якщо ви використовуєте слова autumn як British English, fall як American English, це не є нічого страшного, вони є абсолютно синонімічними, вони не вважаються якимось взаємовиключними. Да? Ви можете використовувати railway station і train station одночасно в одному тексті і в одному мовленні. Ви можете використовувати con, maze, ну, все, що існує як через кому. Саме тому я завжди кажу вчителям, що коли ми вчимо з дітьми або нашими учнями, незалежно від віку, слова, лексичні одиниці англійської мови, і хочемо перевірити словниковий запас наших учнів, найдоречніше давати по можливості малюнок або якесь зображення і просити написати чи назвати всі слова, які спадають на думку на позначення цього предмету чи явища, а не обмежуватись типу одним. Тобто, якщо це велосипед, він може бути bike, може бути bicycle. Якщо дитина вам написала або учень bike, це не означає, що це неправильна відповідь. Якщо у вас там стіл чи ще щось, it's okay написати dinner table, table, desk і так далі. Тобто не обмежуйте словниковий запас або конкретизуйте завдання. Якщо вам потрібно перевірити конкретні вивчені слова, то з якогось vocabulary list, да, обмежуйте. Але знову ж таки, якщо дитина або учень не згадали з конкретного vocabulary list слова, але зорієнтувалися і назвали його словом синонімом, це не є помилкою в житті. Так, в конкретному тесті це могло не зіграти. Чому важливо в тестах є, коли завдання на перефразування, у вас стоїть обмеження перефразувати, наприклад, в межах п'яти слів, тому що одну і ту саму конструкцію можна перефразувати дуже різними способами. Якщо у вас стоїть використати, наприклад, слово for і обмежитись 3-5 слів, І, відповідно, ви маєте мінімум 3, максимум 5, і обов'язково серед них має бути for. Да? От таким чином і з'ясовується правильність використання чогось, а не тому, що інший варіант, який ви написали, неправильний. Знову ж таки, коли, наприклад, написаний твір, і ви написали його в своїй власній стилістиці, якщо всі слова, вжиті вами, існують в мові, тобто вони написані правильно, за будь-яким правописом, граматичні конструкції мають і можуть і утворюють сенс в ваших реченнях, відповідно, зазвичай текст перевіряється через сканер комп'ютером, і результат, який у нас отримується, з нього витягується сенс. Якщо написане має сенс, відповідно, текст написаний правильно. Сенс має відповідати темі твору або типу повідомлення. Так само і стилістика, і все інше. Якщо у вас написано "a letter to a friend", а ви пишете report або ще щось, то, відповідно, це невідповідність стилістиці, і, відповідно, за це ви отримаєте менше балів, а не через те, що у вас там написано щось не через ту літеру. Не просто a letter to a friend передбачає там semi-formal, а найчастіше informal style, і, відповідно, це буде впливати на наявність скорочень, які ви будете вживати. Наприклад, а якщо ви вирішили не вживати скорочення, а просто збільшити кількість слів і всі will і так далі прописувати повними окремими словами, то це випадіння буде зі стилю. І ось так це спрацює не на вашу користь, на жаль. Да? Слів більше, але вони не виправдані. Ну і тому виходить ось така історія. Плюс англійська мова, я вам уже не раз сказала, в ній працює система економії мовних засобів. Тобто є речі, які очевидні, і їх повторювати не треба. Да? Тобто, якщо ми говоримо in April, да, то не треба казати in month April там або ще щось подібне. In 2025, і цього достатньо, не потрібно додавати слово year, бо у нас є в 25-му році. Да? От такими, ну, це просто одна з норм граматики. Да? А якщо економія мовних засобів, то якщо можна без чогось обійтись, треба обійтись. Але це працює і в зворотньому напрямку. Якщо вам потрібно висловити думку, а ви не пам'ятаєте одне конкретне слово, ви можете піти шляхом опису і за рахунок описовості уникнути використання того слова, яке вам є складним.
Або незрозуміло з якихось причин. Да? Проблема буде лише в тому випадку, якщо вимагається вжиток саме цього слова. Пам'ятаємо про рівні мовлення. І, власне, я вам обіцяла розповісти про linkers, слова зв'язки. І ми вже їх торкалися і говорили, що слова зв'язки будуть у нас певними маркерами і пунктуації в тому числі. Але от зараз мені хочеться наголосити на тому, що коли ви почнете шукати про слова зв'язки, ви можете знайти більше, ніж одну назву цієї категорії. І знову ж таки, це різниця граматики, яка зумовлює ось таку різницю в термінології. Тобто вони можуть називатися як linkers, linking words, а також можуть бути transitional words, да, слова переходні. Перехід в чому? Від думки до думки, від абзацу до абзацу, від теми до теми, від структури до структури. І таким чином ми говоримо про вибудову логічної структури. Власне, про це пропоную поговорити наступного разу, як ми будуємо і структуруємо текст взагалі. Ми трошки цього торкались вже раніше, але я спробую показати вам це ближче і детальніше. Добре? Тому слова зв'язки, як такі, я сьогодні не чіпаю, бо я пройдуся по ним наступного разу, коли буду показувати структуру. А про особливості мови, її лексичної, граматичної, фонетичної структури і нерегламентованості остаточно правил використання для носіїв, да, ми з вами зрозуміли. Тобто ті правила, які у нас є, які ми вивчаємо, вони перевіряються, ну, вони створені, власне, на базі живої мови. Тому єдиного уніфікованого, грифованого кимось там чи чимось підручника ви не знайдете. Ви знайдете Oxford Grammar, Cambridge Grammar і там всілякі інші grammar, і всі вони чудові граматики, але не дивуйтесь, що в різних підручниках може бути інший різний підхід як до пояснення, так і часами використання певних явищ і позицій. Як завжди, зараз познаходжу вам, пододаю трошки корисних посилань. Сподіваюсь, це дало відповідь на певні ваші запитання. Thank you for watching. Stay well. See you. Bye.